У суботу, вісімнадцятого лютого, відбувся фінал турніру BGV Winter Cup двадцять двадцять три. На полі зустрілись Житомирське «Полісся» та Полтавська «Ворскла». Полтавчани на один заліковий пункт випереджали «Полісся», тож перевага одразу була на стороні суперника. Та, відчуваючи напругу, відразу у першому таймі житомиряни виклались на повну силу, змінивши ситуацію на табло вже в перші десять хвилин.
Йде, коли виконується сухий лист. Зараз момент, удар і м'яч у сітці. один нуль. Денис Інако відзначається результативною передачею.
А забиває Сергій Кисленко, який підміняє Пилипа Будківського.
Перший гол належав Сергію Кисленко. З рахунком один нуль команди пішли на перерву. Та вже на початку другої половини гри «Ворскла» змогла відігратися. Рахунок зрівняв Сефері, він же і став кращим гравцем поєдинку.
This game to, tonight was very important for us because we needed this, you know.
Сьогоднішня гра для нас дуже важлива, тому що нам це було потрібно.
We work, we worked very, very hard this training camp, and and uh, it's it's this what we do tonight.
Ми дуже важко працювали, і те, що ми виграли сьогодні – результат роботи, яка стоїть за цим.
It's the work what what we we do uh, behind this. You know.
Другий тайм видався сповненим боротьби. Атака за атакою і результат основної частини матчу – два два. За регламентом турніру розпочались післяматчеві пенальті. Упродовж змагань перемогу у пенальті здобували житомиряни. Та в фінальному поєдинку удача стала на сторону суперника. Полтавська «Ворскла» здобула перемогу з рахунком п'ять чотири та стала володаром трофею BGV Winter Cup двадцять двадцять три. Долю матчу вирішив дев'ятнадцятирічний голкіпер Павло Ісенко, який впорався з ударом тридцятивосьмирічного Гітченка.
Паша — це що, що відомий е, хлопець, який вміє е, ті пенальти брати, бо я теж е, дивився півфінал, тоді Ворскла грала проти Маріуполя, Паша тоді два чи три пенальті взяв. Так що мы задоволені, конечно, но мы понимаем, что это не, не сама цель была, да. Участвовать, да, выиграть все хотят, но работа продолжается.
Попри поразку, задоволеним турніром та командою залишився і Юрій Калітвінцев, адже ще з першого матчу турніру говорив, що не мають за мету перемогти.
Мені сподобався турнір. Е, Турнір м, якісний, турнір е, корисний, найголовніше. Е, Хороший е, рівень суперників. Е, Кожний матч, е, то, що ми говорили раніше, кожний матч е, як офіційний е, для нас. Е, Це моя особиста думка. Е, Я задоволений. Я задоволений, у нас було багато е, проблем. Е, То, що я говорив, е, Після той игры э, температуры и так далее. В студии некоторые не поняли, что почему мы не делаем замены. Так я еще раз повторю, что э, у нас люди сидят в теплых куртках, потому что у них позавчера, образно говоря, была температура, поэтому мы не делаем замены. Мы бы делали и по тайму играли, и играли бы шестьдесят минут. Я не враг своей команде, э, но ребята молодцы. Э, в связи с тем, что у нас не скоро э, відновлення чемпионата, а они вытерпели. М, Користь, користь, користь и користь. Я их поблагодарил. Э, В наступному році приїдемо э, забирати кубок.
Не засмутились і самі гравці «Полісся». Називають цей поєдинок найважчим у турнірі, однак вони боролись впевнено.
Та ні, ми не вважаємо це програш, це товариський турнір з великою відповідальністю, так, але ж ми не програли жодної зустрічі. Серія пенальті – це лотерея і, ну, не забив Андрюха Гіченко, нічого страшного. Десь були моментами, і ми контролювали, і Ворскла контролювала гру. Було багато боротьби, і, але ж нам вдалося забити, і їм вдалося зрівняти рахунок, а серія пенальті – це вже так.
Та головна мета турніру – благодійна, тож свою місію, запевняють гравці, вони виконали.